Вулична I P-камера відеоспостереження з підсвічуванням та WiFi. Водозахищена камера. Отже, що ж у нас входить у комплекті? В першу чергу це блок живлення, інструкція, де наведена вся інформація по налаштуванню камери, кронштейн та, власне, самі елементи для кріплення. І сама камера відеоспостереження Cad N три триста шістдесят на дев'яносто. Це передове рішення для безпеки вашого будинку або офісу, забезпечена функцією панорамного огляду триста шістдесят градусів по горизонталі і дев'яносто по вертикалі. Вона здатна стежити за всім, що відбувається навколо. Із вбудованим Wi-Fi модулем камера легко підключається до мережі для віддаленого моніторингу через смартфон або планшет. А вологозахист робить... Давайте підключимо цю камеру і спробуємо її в роботі.
System starting up. Wait to be configured. Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction.
За допомогою інструкції завантажуємо додаток і пробуємо підключати.
Please input wireless router password. Click OK.
Режим зйомки камери день та ніч. Поворот камери вліво, вправо, вверх та вниз. До речі, є ще вологозахист I P шістдесят шість, підтримка запису і сі ді-карти. І кріплення може бути як і настільне, так і стильове. Має дійсно класні переваги, це панорамний огляд на триста шістдесят градусів, потужне інфрачервоне підсвічування, вбудований Wi-Fi модуль, двосторонній аудіоканал, надійна робота в різних погодних умовах. Ця камера стане для вас надійним компаньйоном для забезпечення безпеки вашого простору.